Йоу, хочеш виграти соточку так само, як цей чувачок, тоді напиши любий мотиваційний комент або цитату, яка тебе заряджає. І до наступного відосику, можливо, саме ти виграєш соточку, ну і, звичайно, підеш пити собі смачненьку каву або чайочок. Тому пиши комент, а ми переходимо до влогу. Let's go! What's up, народ, це другий відосик. Сьогодні ми вирушаємо у Львів. Ось мій рюкзачок, ось сумочка Дімона. Чисто порівняйте сумочка, рюкзачок. Ну, коротше, ви це бачили в минулому відосику. Зараз будемо вирушати вже на автовокзал через те, що було 13 квиточків. Зараз я не знаю скільки, а нам їхати як мінімум хвилин 30-40. Надію, що ми встигнемо і вже будемо їхати в путь дорогу. Опачки, от я вже на автовокзалі львівський, трошки змучений, трошки сонний. Це самий незручний автобус, на якому я їздив. У мене просто жопа, спина, ноги болять. Добре, що не довше їхати 5 годин, там годинки 2-3, але я задовбався. Тепер я йду їсти, відпочивати і включуся тоді вже, коли наберуся сил. Доброго вечора, я на рахунок лампи, яку ви замовили на OLX, це ви, так? Ми приїхали в центр, зараз я трішки відійшов, тому що людей доволі багатенько і ще й дує сильний вітер, а сильний вітер мішає мені записувати відосики, надію, що ви його не чуєте хоча б хоч якось. Погодка, ну просто шикардос, ну просто, ну що за погодка, тільки аби вітру не було і було би все по кайфу. Потім вам покажу, що на рахунок ламп, тому що лампи потихеньку продаються, вже дві продав, тільки є одне но, про яке я розкажу вже вечірком або завтра, коли буде час. І воно мене трошки збиває, і від цього но міняються плани. Тому чуть-чуть пізніше вам це все розкажу. Може, зараз якогось блогера побачимо, тому що тут блогерів завжди багатенько, співаків і ну і так далі. Зараз подивлюсь на Лего, воно коштує по 10 косарів. Оце, звісно, рівень. А там Діма Євтушенко. Діма Євтушенко. Просто я не можу. Я зараз дивлюся на оці всі дябчики, оце все. Ну, це просто кайф. До речі, хто любить Лего, напишіть в коментах, подивимося, скільки нас таких. Хоча мені 19 років, але якби мені подарили оці набори, я би був максимально радий. Прогулявся я форумом, нічого інтересного не було, чисто подивилися, які знайдуть. Єдине, що інтересне з'явилося, це креветки в Макдональдсі. Прям муа. Взяв собі ось таке лате, воно таке смачне. Я не знаю, де точно я його взяв. Вулицю вам не скажу, але це найсмачніше лате, яке я пробував, як мінімум у Львові. Так, нам треба ось туди, тому швидкий переходик для вас. Опа! Опа, от я вже зверху, тільки тут нічого не видно знизу цієї дорожечки, але видочок тут відкривається обалденний, просто подивіться. Єдина проблема, коли ти чекаєш трамвайчик, це дофіга народу, його так само чекає, шанс того, що ти сядеш, то він просто мінімальний. От подивіться, я і кількість людей, які чекають трамвайчик. Лайфхак, щоб встигнути сісти на місце, треба просто запам'ятати, де він зупиняється і коли двері відкриваються, а вони відкриваються в більшості в одному і тому самому місці. Тобто десь там, де, ну коротше, десь на отих от краях, тільки там. Опача, опача, погнали.
Зайшли перекусити ось такою от піцею доміно. Ну просто подивіться, який кайф. Це піца з бургером, доміношечка, а то тісто, ще й бортики з сиром. Ну коротше, той, хто їсть, всім смачного. Особливо готуйте чайочок, щось смачненьке, щоб не страдати фігньою, щоб слинка з роту не текла. Після платного обіду зайшли погуляти в лісочок, пташки співають, білочки бігають, прям максимальний кайф. А що саме головне, поки гуляєш по Львову, зовсім інший смак повітря. Заходиш сюди, ну прям такий балдеж ловиш, ну прям кайф. Зараз їм борщику, цибулечки і можна вже лягати відпочивати. Ну, ще відосик потрібно в TikTok зробити, а так. Ой. Ой-ой. А так можна вже лягати відпочивати. Всім доброго ранку, на годиннику 10 година, а на вулиці падає дощик. Вчора була така сонячна, така чотенька погода, а сьогодні, ну, такое. Дощик падає, все мокро в болоті. Ах. По стандарту Дєпіо, Зік, попугай, який завжди щось творить непонятне. Ну, він правду каже, правду каже. Так, добрались ми вже до центру. Зараз який план дій? Ми йдемо на кіно "Людина Мураха". Надію, що ми встигнемо, тому що, Дімончик, яка годинка? 11:55, в нас ще є 50 хвилин, щоб встигнути до форум Львову, а ми знаходимося на, ну, коротше, на кінцевій трамвайчика. Той, хто знає, той знає, ну, і тих хвилинок 20. Ще купити попкорн, бекон, сир, чіз. Така от погодка. Дощик, дощик, дощик. Для Львову така погодка досить підходить. І ще сталася одна постанова, я забув свою GoPro вдома і знімаю це все зараз на телефончик. Надію, що він не розрядиться, тому що я взяв павербанк, а павер має тільки кабель та Type-C-шечку. Так що, а якщо айфончик розрядиться, влог я знімати свій не зможу. Сьогодні прям кількість людей у Львові максимально мала. Ну просто я б сказав, що тут пусто. Але це навпаки величезний плюс, тому що ти реально поки гуляєш по Львову, кайфуєш, насолоджуєшся цією атмосферою. Ну просто подивіться, от той дощик, який покапав, він ідеально, прям ідеально виглядає на фоні оперного театру. Тако чисто бачу. Взяли вже білетики до кіношечки, "Квантоманія" на 12:45, якраз ідеально прорахували час, 560 гривень за двох, але за 4 DX 3D, не знаю, ну коротше, така шняга, там прям все по фулах буде.
Він не прагнув ідеального.
Цей кадр був для вас. Ну тут я не можу довго говорити, тому я йду їсти. А всім, хто їсть, смачного, ну просто подивіться на цю красоту і ням-ням-ням-ням-ням. Це горка дьявола. Встань. Встань. Попробуй. Просто попробуй, ти спинишся.
<laughs> Это що, мат или я в твою... Хтось забув свою чекушечку хлібний дар. Так що вулиця не знаю, але хто знає, чия це чекушечка, прошу повідомити, щоб її звідси забрали, бо так нікуди не годиться. Коротко про фільм. Це була «Людина-мураха» по 10-бальній шкалі десь на сімочку, шістерочку, тому що не було таких емоцій, прям вау, от не було за що сильно переживати, як там, допустимо, в першій частині. Ну, коротше, хто хоче подивитися, бо фанатик Марвел, дивіться, не пожалієте. А хто хоче отримати емоції, краще підіть на кіно «Крик 6», і ви реально маєте кайфанути. Також оціночка на рахунок бургерів. Бургери прям такі сочні, мочні. Ну, коротше, це бургери просто отако на землі їх хоч клади, бери їж, і вони будуть тобі божественні. Тому що таких бургерів я ще ніколи не їв, хоча доволі багатенько бургерів попробував. Прям. Всім доброго ранку, з Новим роком, з наступаючим, тому що сніжок випав вообще мимольотний. Несподівано, але досить неприємно через те, що пару днів назад була така сонячна, тепленька погода, а сьогодні сніжок, дай Боже. 10 ранку, ми йдемо з Дімончиком гуляти, йдемо візьмемо якоїсь смачної кави і будемо вирушати вже в Тернопіль, тому що робота не стоїть, пари не стоять. Получається, за понеділка буде дуже насичений тиждень. Яка йолочка красива. Чисто сказку попали. <laughs> Богданчик, Растаманчик.
Хуліган.
Так. Так що, виходить, з понеділка буде дуже насичений тиждень. І саме головне, чому ми їдемо в більшості неділю, через те, що мені треба на нову пошту побігти і занести лампу на пошту, тому що сьогодні останній день відправлення. І так як неділя, пошта працює до 5 години. Сумочки запакували, готові до виїзду. На годиннику 12, ой, кажу 12, 11 годинка. Бодренький, як завжди вже, але попереду 3 година поїздочка. Чисто 2 дні відпочинку, зато 2 дні насиченого відпочинку. Далі знову повертаємось до роботи, тому що вже хочеться почати працювати, розвиватися. І тим більше, так як я ходжу на пари, в мене з понеділка починається жорстке навчання. Що, Дімон, є таксішечка? Я вже приїхав до гуртожитку, і знаєте, який то кайф, коли ти приїжджаєш до гуртожитку в типу чистеньку кімнату і бачиш отаке от западло, від якого ти ригаєш 20 хвилин.
Піпець, народ, просто я мільком вам показав. Холодос був виключений на 2 дні, а там було 3 палички ковбаски, була їжа, яку можна їсти. Я не знаю, просто як його мити, що з ним робити. У мене аж очі почервоніли, посльозилися. Фух. Що я зараз буду робити? Що я зараз буду робити? Я буду йти відправляти посилочку. Відправляти посилочку, тому що замовили ось цю лампу, яку ще замовили у Львові, поки я був. Так що потрібно піти відправити, плюс 290 гривень. Фух. Тому за хвилинок 15 буду вилітати на нову пошту. Всім дякую за перегляд цього чудового влогу зі Львову. Надіюсь, вам сподобалось. Не то, що надіюсь, я впевнений, що вам такий контент заходить. Тому давайте лайкоси, комент, від душі комент напишіть, мені буде дуже приємно. Ну і звичайно, до наступного відосику, до наступного влогу. Всім дякую за перегляд. Let's go! What's up?